Вітаю! Я Тарасенко Діана, учениця десятого А класу Ананьївського ліцею номер один. Наша планета багата на дива, дивовижні рослини, неймовірні тварини, чудернацькі природні скульптури та витвори людської фантазії є у кожному куточку землі. Але є й особливі пам'ятки, які можна побачити у всій красі лише під час відпливів, бо припливи ховають їх під водою. Припливи та відпливи – це періодичні підвищення і зниження рівня води морів та океанів. Припливи виникають у результаті гравітаційної взаємодії гідросфери Землі і Місяця, меншою мірою також і Сонця. Згадаємо, що найбільші припливи трапляються в затоці Фанді, що у Канаді. Пропоную помандрувати світом і ознайомитися із шанувальниками гри у схованки. Вершники промислового апокаліпсису. У Лондоні на березі Темзи є скульптури чотирьох коней, побачити які можна тільки під час відпливу. Вони розташовані біля Воксхольського мосту, неподалік від будівлі парламенту. Замість голів у коней нафтові насоси. Створив цих коней екоскульптор Джейсон Декер Тейлор, щоб людство замислилося про нашу залежність від викопних видів палива. Пропоную подивитися на це у пришвидшеному темпі. У графстві Корнуолл, Англія, є чудовий острів, де колись був монастир Сент Майклс Маунт. Там розташована приголомшливо красива середньовічна церква і замок. За легендою, тут на горі колись жив гігант Корморан, який, зголоднівши, ходив на берег і крав худобу. Відвідувачі можуть пройтися слідами корморана і відвідати острів під час відпливу, коли з-під води з'являється гранітна дамба, що сполучає Сент Майклс Маунт із сушею. Біля узбережжя Шотландії є доволі невеликий острів Бара площею п'ятдесят вісім квадратних кілометрів. На ньому є аеропорт, який здійснює регулярні рейси лише у відпливи. Під час припливів злітно-посадкові смуги ховаються під водою. Якщо ми помандруємо через протоку Ла-Манш, то побачимо дорогу Пасаж дю Гуа на дні затоки Бурньов, що з'єднує материкову частину Франції з островом Нуармутьє. Двічі на день під час припливів дорога завдовжки в чотири з половиною кілометри ховається під чотириметровою товщею води. Хоча схожі дороги дамби є у багатьох країнах світу, припливна дорога Пасаж дю Гуа все одно є унікальною. Вона найдовша у світі.
Невеликий скелястий французький острів Мон-Сен-Мішель, у перекладі з французької «Гора Архангела Михаїла», перетворюється на замок, доступний тільки під час відпливів, а решту часу дамба, яка веде до нього, затоплена. Змінювалися епохи та архітектурні стилі, замок горів, але жодного разу його не могли захопити. Із тисяча вісімсот шістдесят третього року, після реставрації, замок відкрили для туристів. Перемістимося до Японії, де повним-повнісінько туристичних місць, які рекомендують оглянути закоханим парам. Дорога Янголів завдовжки приблизно п'ятсот метрів у Щодошімі, префектура Кагава – одне з таких приголомшливо красивих місць, яке можна побачити тільки під час відпливу. За легендою, якщо пара пройде цей шлях, тримаючись за руки, то буде щасливою все життя. Тож дарую вам чек-лист для подорожей, аби ви могли відвідати ці унікальні місця нашої планети.